У нас перше, перше відділення, назвемо його так, воно таке вийшло більш філософське, більш таке якесь а, таке камерне, якесь таке більш духовне. А потім вже ми почали бавитись, веселитися, танцювати, співати і все таке робити.
Дякую вам за відповіді. Ну і нагадую глядачам, що сьогодні ми говоримо про творчий вечір Сергія Боброва та Олега Телятника, це актори Черкаського драмтеатру. Можете телефонувати до нас у студію за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Можливо, ви побували на цьому вечорі, можливо, у вас є просто запитання до гостей нашої студії. Телефонуйте, ставте запитання і отримуйте відповідь та масу задоволення від такого спілкування. Ну а зараз я пропоную вам, шановні глядачі, переглянути, як Надія Корбут відкрила своє серце глядачеві.
Распахну свое сердце настежь, от тревог и обид очищу. Вдохну истину вместо фальши, радость выдохну вместо корысти. Станет душа моя открытым домом, без стен, потолков, оков, не сжечь его, не вскрыть ломом. Он открыт, ни дверей, ни замков. Пусть горит там, как в храме, лампадка, маяком для тех, кто во тьме. Им своей доброты было жалко, впрочем, как и мне, и тебе. А сейчас я хочу, чтобы сердце, расширяя свой небосвод, поместило туда вселенную, вечных душ неземной хоровод. И пускай закружатся в танце птицы, люди, планеты, духи. Мы пришли сюда наслаждаться. Улыбнитесь, свободны будем. Нет в безмерном доме гостей непрошенных. И никто не пришел напрасно. В мире нет ни плохих, ни хороших. Есть счастливые и несчастные. Важно, чтобы сердце видело сквозь уныние и презрение, за озлобленностью и неверием в каждом искорку чистого света. Чтоб открылось груди око и, не моргая, ведала смело, чтобы взглядом своим глубоким исцеляла, спасала, грела.
Сподіваюся, що глядачам дійових осіб цей монолог, ця річ сподобалась так само, як і мені, тому що справді дуже проникливо, по-перше, прочитано, продекламовано, ну і суть дуже, дуже велика.
Я можу сказати, що це просто не те, як буває часто у актрис, коли ну, от ти хочеш зіграти якусь роль. Це, мабуть, те, що я сама як людина хотіла сказати людям.
Це чудово. Ну і далі, от я вже проанонсую наступний уривок вистави. Не знаю, чи це був вокальний дебют Олега, тому що не питала у нього про це, але от він говорив перед виставою, що найбільше переживає саме за вокал, тому що вокал для нього це дуже серйозно, серйозний підхід, і він говорить, що ну там тиждень буквально не спить перед тим, як щоб налаштуватися і заспівати от так, як він хотів би. Так, то чи це був вокальний дебют його, чи ні? І, ну, от...
Ну, в такому ракурсі це точно був вокальний дебют. Я скажу, що а, цей номер, ну, я, це я як настояв для того, щоб Олег це зробив, тому що це була його мрія, він з дитинства, це був його улюблений фільм, і мій також. Ми <laughs> дуже багато з Олегом його передивлялися разом. Ось, і ці пісні знаємо на пам'ять. І оце була його мрія, коли там головний герой виходить на вежу, знизу стоять вороги, все палає у вогні, і він виходить як герой, і от стою один я на краю. Це символ такого героя, який проти всіх, але він один і перемагає. І це, ну, була його мрія, і я сказав, все, Олег, це буде цей номер, обов'язково. Ми поставимо вежу, ти зайдеш туди, станеш, заспіваєш. А в фільмі там ще бігали каратісти, там був Сан Санич, який всіх там, як то кажуть, навчав карате і перемагав всіх. І ми запросили ще наш черкаський спортивний клуб, які там молоді там були каратісти, які вибігли там. І Олег серед них як Сан Санич такий. Ну і це було так. І коли вже закінчилось все, мені одна знайома сказала, ви ти знаєш, я не, я от не почула там якогось там вокалу, але я, ну, відчула, наскільки, і коли ти вже розповів, що це була його мрія, я тоді ще сиділа, слухала, і мене це так зачіпає, так трогає, і так я, я відчуваю, що це, ну, це дійсно йому дуже потрібно це співати. Ось такий це був номер.
Надю, наспівував десь там в часи дозвілля Олег цю пісню чи ні?
Ні, ну, звичайно, вдома він завжди включав мінус і співав, і вже син також знає декілька слів з цієї пісні, разом співали вони. Так.
Так, ну от все так і сталося, в принципі, як розповідав тільки що Сергій, були каратісти, була вежа, був Олег такий ось десь там, він стояв один на краю, так.
Вогню не було тільки.
Вогню не було, але він палав у серці актора, у серці артиста. Отож дивимося цей номер, який, безперечно, заслуговує уваги.
И так стою у жизни на краю, но лик ее и в этот миг прекрасен. И если ты со мной, мой друг, согласен, бессмертию жизни жизнь отдай свою. Как жили мы, борясь и смерти не боясь, так и отныне жить тебе и мне. В небесной вышине и в горной тишине, морской волне и в яростном огне. Как жили мы, борясь и смерти не боясь, так и отныне жить тебе и мне. В небесной вышине и в горной тишине, морской волне и в яростном огне. И в яростном, и в яростном огне. А если ждут нас годы впереди, и в час беды не смолкнет песня эта, а если ждут нас годы впереди, и в час беды не смолкнет песня эта, пусть будет много в ней тепла и света, до края жизни с песнею дойди. Как жили мы, борясь и смерти не боясь, так и отныне жить тебе и мне. В небесной вышине и в горной тишине, морской волне и в яростном огне. Как жили мы, борясь и смерти не боясь, так и отныне жить тебе и мне. В небесной вышине.
Ну, я думаю, що справді нам усім варто порадіти за Олега, що його дитяча мрія і, можливо, доросла мрія здійснилася. І з нами на зв'язку є глядач. Добрий вечір, представтеся, будь ласка. Ну, і говоріть те, що маєте сказати.
Алло, добрий вечір. Мене звати Олексій. У мене таке питання. От перед цим Надя читала вірш, от, і мені цікаво, от наскільки зараз сучасну людину, ну, епоха інтернету і все інше, надлишок інформації, людей можна вразити віршем? Ну, чи взагалі це такий жанр, який, ну, впливає на людей, люди що відчувають емоції від цього? Це перше запитання. От, і друге прохання, якщо є улюблені вірші і у Сергія, і у Надії, прочитати. Спасибі.
М, Дякуємо за запитання.
Отож, наскільки віршем можна вразити глядача? Ну, от ви як акторка відчуваєте, що вражає це публіку чи ні, цей жанр?
Віршем?
Так.
Я думаю, що можна вразити. Просто зараз, ну, як на мій погляд, зараз актори більшою частиною не дуже цікавляться сучасним віршем. Тобто зараз є, на мій погляд, багато сучасних е, авторів, але ну, я, звичайно, якби в, як, ну, від того, що якою я була, я більш цікавлюся російськими віршами, оскільки я русскоязичний, да, чоловік. Українською я, і я вважаю, є також багато української поезії цікавої, сучасної, але просто зараз немає сучасної поезії. Ми, а якби більш класично, вже всі знають, може від того, що вже всі багато чули, можливо, вона вже не так вражає, оскільки ми вже її багато чули зі сцени. Але я думаю, я би, наприклад, я би хотіла, щоб зараз було і, ну, я не знаю, це в нас така потаємна мрія є ще з однією актрисою в театрі Анною Короленко, зробити вечір поезії, невеличкий, не такий великий, як у Сергія. Це я перший раз, що комусь це хтось знає, крім мене і Ані. Зробити вечір сучасної поезії, вона також пише вірші, і зробити таку жіночу поезію сучасну. Вечір.
Ну, і з приводу улюблених віршів, не знаю.
До речі, про вірш. Я з- з- приніс з собою такий а, аркуш паперу, коли ми працювали над концертом, і я вирішив, що треба якось знайти вірші дитячі, які пишуть діти особливо. А, і став шукати там в інтернеті, і натрапив на один форум, де там проходив якийсь конкурс віршів, і мені так впало в око такий, такий вірш, який мене так розчулив, що навіть я, ну, він не війшов в концерт, на жаль, у нас і так було дуже багато номерів, але я зараз хочу його зачитати, і мені здається, що це ось напрямок сучасної поезії. А ще хочу сказати, що це дитина написала, якій одинадцять років, тому, ну, мені здається, що це варто уваги. Вірш називається «Скляне мавпеня». Згадалося, як третьої зими мого життя з ялинки новорічної зірвав я мавпеня. Я бавився ним доти, аж доки не розбив, і в ті свята зимові ще й сльози був пролив. Тоді я ще не знав, та зараз мушу знати, бо вчився пізнавати найперші сльози втрати. Ще з того часу іграшок мені дали багато, але ніхто не повернув скляного мавпеняти. Коли в життя доросле пускав найперші кроки, чимчикував до школи на дзвоники і уроки, батьки одне на одного із відчаєм дивились, і стало зрозуміло, що рідні розлучились. Це був лише початок, це не останні втрати, бо сльози, як уламки скляного мавпеняти. Навчився я страждати, навчило так життя, невже розбив сім років я друге мавпеня? Вдягнулася ялинка в розбиті знов прикраси, мені було з десяток, у сьомім був я класі, і мамин несподіваний сумний такий дзвінок приклав немов неслухавку до голови, курок. Так холодно в зимовий час, жорстока ж бо зима, сказала мама, синку мій, вже дідуся нема.
Що ж, прощавай, дідусю наш, тебе я не забув. Пробач, що в день останній твій з тобою я не був. Чи то зі стріх накапало, чи в мене потекла, бо січень дідуся забрав, мов мавпеня зі скла. Зимою, через пару літ печально, але факт, у мого діда другого Миколи був інфаркт. Розбилось серце дідове, неначе мавпеня. Його в лікарню я моливсь, просив одного я, щоб вижив мій дідусь і щоб на світі цьому жив. І Бог почув молитву ту і бажання те здійснив. Допоки жити буду я, не оминути втрат. Життя ще розбиватиме тендітних мавпенят. От такий вірш, і мені здається, що більш нічого не треба казати.
Так, так, тому що, ну, звичайно, зараз взагалі не від ну, якщо враховувати, що це написала дитина, якій одинадцять років, навіть мова, так, ну не кожна дитина так думає, а при, про те, про що, про що він написав, так, то це...
Ні, ну, і, і як він це, ну, у нього такі образи, що це всі втрати, як мавпенятці, які він втрачає, це якось так, ну, дійсно так, потрапляє у серце одразу.
Угу. Угу. Ну, і от зараз від дитячого вірша, так, до теми школи, е, таких ось шкільних жартів переходимо. Все це було під час е, вистави, під час цього дійства театрального. Мініатюри разом із Олегом ви показували, кому належить авторство цих мініатюр. Ну, і от е, довго ви їх репетирували, щоб так обіграти.
Ну, я вже казав спочатку, що мініатюри до нас потрапляють різним шляхом, але ну, вже п'ять років ми з Олегом десь працюємо, і якісь, е, ми багато знаходимо в інтернеті, щось ми бачимо по телебаченню. І, ну, звичайно, там не все наше авторство, але ми просто беремо цей матеріал і його перероблюємо під себе. Звісно, що це, ну, воно, можливо, відрізняється від того, що, може, можливо, люди і бачили, але нам важливо те, що, ну, це... Ми завжди з Олегом кажемо, ось, ось шкода, що це не я написав. Ось шкода, що це не я написав. І ось, ну, так воно, ну, вражає, і хочеться це, ну, якось втілити. Тому, ну, як беруть там же ж, переставляють там Гоголя, там Шевченка, Чехова. І ми беремо і робимо це